Привіт. Це кролики. Це їх пересадив із-за того, щоб вичистити їх. Оце їхня будка. Оцим я вже вичистив і підстелив, що треба дати їсти, і буде чітко. Кролиця, вона кролик такий класний. Покажи, чи це о, коричневий, дивіться, і чорні, і коричневі, класно, да? Класний кролик. Чорні, коричневі. Вичистив. Підстелю і буду давати їсти. Оце в мене так тут кролі стоять. Отут травичка, я буду завтра давати. Оце в мене такі кролятники, отут кабанчик зразу. Ну, трохи грязненький, не підстелили. А тут ми нових кабанчиків купили. А тут в нас коровка. Трошки грязно, бо вчора не вичистили, а вже сьогодні вичистили. Курки сплять. Це зараз там кролик. Оце тут була теличка. І ось оце. Я ось кролям вже повичищав. Там діти гуляються кролями. Два кроля взяли. Оце ці кролиці теж вичистив, зараз покажу кролів. Так, видно, кролиця годує чи що. Чи об'їдає їх. Ось такі в мене кролички. Оце сама більша. Оце такі три. Коричнева, чорна і біла. Це я їх просто сюди положив, щоб їм тепло було б. Все. Їм видно холодно чи що, шукають щось. Такі чорні, вони такі красиві, ось ще один. Ну і там ще два. Такі красиві чорні. Чорна і біла, і коричнева. Ось я буду їм. Така картошка. Не знаю, буду їсти чи ні. Водичку даю. І бурячок даю. Думаю, ще врізати буряка.
Очка невеличка. Вже їдять. Я їм вже дав, зараз травички ще дам. Три. Зараз вони гуляють з ними. Ну, з ними гуляються. Поки ми три. А ця кролиця вже. Ну, кролі, щось вони їх сюди. Ну, такі класні кролики. Люблю таких. Люблю таких кролів. Ось така у нас травичка класна. Ну, я піду ще поставлю під сонце, бо те, що вона така була не мокра. Не знаю, чи можна, але я лучше поставлю. Не буду зараз давати. Поставлю, хай висушиться геть. Потім дам кролям. Хай сіно їдять. Я думаю, що вже буду прощатися. Поставте лайк. Буду дуже вдячний, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. Підпишіться, якщо ви любите кролів. І напишіть коментарі, яких тварин ви найбільше любите або просто, ну, любите. І буде інтересно прочитати, які вам тварини нравляться. Все, всім до зустрічі. Пока.